Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо обговорювати надважливі питання для міста. Позачергова сесія Одеської міськради викликала знову ж таки питання. Питання, на які дуже хочеться отримати відповіді. Чому такі рішення приймаються, скільки це буде взагалі відбуватися і як це позначиться на житті нашого міста. Отже, в нашій студії Ольга Квасніцька, депутатка Одеської міської ради. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Хочеться розібратися, пані Ольго, що ж відбувається взагалі на сесіях, чому приймаються такі, ну, м'яко кажучи, дивні рішення, чому ми говоримо про якісь кредити. Так, я розумію, що всі, ну, майже, мабуть, всі міста живуть за допомогою кредитів. Так було завжди, власне, так відбувається і зараз, я думаю, нічого не змінилося. Але кредит кредиту, ну, тобто, як кажуть в Одесі, дві великі різниці, так? Кредит, який береться на розвиток міста, це одна історія, і який можна буде потім отримати результати. І кредит, який береться на те, щоб просто, ну, грубо кажучи, місто проїдало цей кредит, це зовсім інша історія. А тим більше, що кредит залишається кредитом в будь-якому випадку, його треба буде віддавати. Що взагалі відбулося? Що це за голосування за скільки там, півмільйона? Більше? Скільки?
624 мільйонів, якщо округлити.
623 мільйони, більше навіть, да?
І 400 там, да.
410, да, я просто, щоб не помилитися, змінювальна ставка кредиту до 22%, тобто це велика насправді.
Угу. Вона може змінюватися, да.
Вона може змінюватися, вона і наразі велика, і вона може ще рости, правильно я розумію?
Від 16 до 20.
І ми говоримо про те, що Одеська міська рада проголосувала за ось такий кредит, за таке запозичення. Задля чого взагалі? Ви в своєму пості назвали це зрадою громаді.
Так, звичайно, тому що треба чітко для себе зрозуміти, мені здається, кожен одесит має зрозуміти, що якщо ми беремо запозичення ще й по такій високому відсотку, а це 16%, які можуть збільшуватися, то ми повинні розуміти, а на що ми беремо. І якщо це дійсно важливі інвестиційні проекти для громади, яка отримує нові робочі місця, розвиток інфраструктури, покращення транспортної її системи, наприклад, да?
Угу.
Тобто те, що дійсно буде, да, працювати на майбутнє в довгостроковій перспективі, а не зараз закривати, латати дирки там, де ми могли б використати або гранти, або державні субвенції, які на це надаються.
Працює на майбутнє просто, так? Так. Угу.
Я зараз поясню. Якщо, ви знаєте, у мене була надія, що Міністерство фінансів не погодить цей кредит, тому що відбулася ж яка ситуація?
Угу.
На позачергову сесію нас намагалися зібрати раніше, ще там 2 тижні тому. Але Міністерство фінансів, я так розумію, не погоджувало.
А уже коли ми отримали наказ 22 серпня про погодження такого кредиту, знову ж таки судорожно стали збирати і сльозно навіть просити всіх депутатів прийти і проголосувати за цей кредит, тому що я вам хочу сказати, як на мою думку, що більшість цих об'єктів заходять на певні округи певних депутатів, і вони вже готуються до виборів, а я говорю зараз і про депутатів Європейської солідарності, і про депутатів «Довіряй ділам». І, звичайно, для мера, який потім буде використовувати з позиції «от я вам ліфти зробив», а це не глобальний інвестиційний проект, як, наприклад, він про що говорить.
Ну, це хазяйство просто, так? Це просто поточне хазяйство, господарство поточне, господарське питання.
Да, це поточні питання, звичайно, поточні питання, які ми провалили, але могли вирішити за рахунок зекономлених коштів і місцевих програм. І я знову ж таки повторююсь. От зверніть увагу, що одесити мають почитати, на які об'єкти ідуть ваші гроші, тому що це лягає навантаження на плечі одеситів.
Угу.
І коли вони подивляться, що це закупка медичного обладнання, у мене питання: а чому ми не використовуємо підтримку міжнародних партнерів, які готові нам дарувати або інвестувати 50 на 50, була така програма по іногри.
Ну так, на такі соціальні гуманітарні цілі дуже багато грошей може йти.
Звичайно, звичайно.
І йде, мабуть, так?
А я згадую, що коли нам потрібно було закупити ангіограф, і в нас жодного не було. І тоді діяла програма саме 50 на 50 міжнародних партнерів, і ми не скористалися нею, розумієте? Отже, виникає питання, чому? Далі, якщо ми говоримо, що в нас я от порахувала, що у нас 19 садочків, які включені в ці об'єкти, де будуть встановлені акумуляторні системи в укриттях. Тобто люди прочитають на укриття, але ні, не на укриття, а встановлення оцих якихось там акумулятивних систем, да, які потрібні для живлення. І це ми беремо на це кредит, коли ми могли б, наприклад, зекономити кошти за рахунок того, що зайшли б в програми на державні субвенції через платформу DREAM і зробили масу укриттів в школах, як ми робили за кошти місцевого бюджету, а ці кошти, які б зекономили, да, не витратили, витратили на оці акумуляторні системи. Не зробили. Далі. Там декілька шкіл є, де ми маємо встановити сонячну систему, сонячні панелі.
Угу. Панелі, так.
Прекрасно, потрібно, зелена енергетика. Тоді давайте подивимося, скільки у нас міжнародних партнерів, які за цими програмами допомагають лікарням і школам.
Угу.
Є навіть уже в 25-му році Міністерство розвитку громад запустило свою програму, де ми могли б скористатися такою державною субвенцією. Виникає питання, ми знову це не використали, але зайшли в боргову яму. Чи
Використали на якісь інші цілі? Та ж неможливо використати на інші цілі, правильно? Там же є цільові гроші, вони мають йти лише на це, якщо вони йдуть.
Так ми їх... Так ми, да.
Тобто їх не можна було використати і взяти.
Не можна, але ми навіть не взяли.
Ми їх просто не взяли чи що? Не взяли. Чому?
От питання знову ж таки до мера має бути, до його команди. Чому ви не берете? Чому ви не приймаєте участь в програмах, де працюють міжнародні партнери, і там їх дуже багато різних? Чому ви не заходите через платформу DREAM і не використовуєте державну субвенцію на те, щоб в школах з'являлися укриття, а зекономлені кошти йшли на дитячі садочки?
А хто ставить ці питання взагалі? Я хочу розуміти, чи є відповідь на ці питання.
Я, вибачте, не була на сесії, в мене були сімейні обставини, і хоча я планувала бути, але враховуючи, що всі депутати практично одноголосно проголосували і підтримали, не задаючи таких важливих питань, тому що там були питання, ну, це є кредит чи це є кредитна лінія?
Угу.
Це є кредит. І мені цікаво, да, чому Зарицький не може відповісти на цей.
В повному сенсі цього слова. А що
І коли мер провів чергову лекцію, він же ж почав як? Він же почав з того, що ми витрачаємо цей кредит на важливі об'єкти. Бо якщо пораненому воїну треба звернутися до лікарні, там немає обладнання, а ми його закупимо. Ми могли його закупити за допомогою міжнародних партнерів. Якщо нам потрібно буде в школах привести, не в школах, а в дитячий садочок привести своїх дітей, вони повинні бути в безпечному середовищі.
Ні, ну це спрацьовує 100%, так.
То чому? То чому ж ви не зробили це безпечне середовище за рахунок зекономлених коштів, да?
Коли...
І до сьогоднішнього дня ми про це говоримо. Далі ми знову витрачаємо купу коштів на теплопостачання міста, де ми там розказуємо, що нам щось подарували, але нам треба більше витратити, чим той подарунок. Ну, ви мене тоді вже вибачте. І коли мер привів, чи, можливо, це не він, з приводу того, що і ви почали навіть нашу дискусію, з приводу того, що інші міста беруть кредит. Так, інші міста беруть кредит, але давайте подивимося на що. Якщо приклад Львова, який так, ну, всім ми бачимо, як успішно відбувається.
Ну так, дуже часто порівнюють Одесу і Львів, і ми розуміємо, що ми ні в жодному разі не гірше, але чомусь вони
Так, як там відбувається менеджмент саме в органах місцевого самоврядування, то ми бачимо, що там кредити бралися на серйозні інвестиційні проекти. Це побудова і довгострокові, звичайно, це побудова сміттєзвалищого заводу, це безпосередньо на покращення транспортної системи.
довгострокові, так.
Я так розумію, там в них же завод є, в який вкладаються гроші, а це значить модернізація відбувається підприємства, створюються робочі місця.
І ми розуміємо і те, що вони навіть працюють разом з міжнародними партнерами, з Європейським банком інвестиційним і або реконструкції розвитку, там треба перевірити, я вже не пам'ятаю, це говорить про що? Що там є консультанти, які контролюють, як використовуються ці кошти.
Угу.
А тут взяли собі, самі собі намалювали. Бюджетна комісія, як завжди, на півгодини, на годину затрималася, а це зневага до тих депутатів, які приходять на 10 годин, якщо вона назначена, то приходьте вчасно. Але вони собі там кулуарно порозбирали, куди який об'єкт, всю систему. Це, ви розумієте, це питання схем, неякісного управління, корупції, оце про цей кредит.
Тобто це не питання, що вони не розібралися, да? Що вони не знали.
Ні, звичайно.
Ну, звісно, що не питання того, що вони не знають, за що вони голосують.
Ні. Все всі знають.
І іноді тоді, інакше тоді навіщо вони там знаходяться. Вони точно знають, за що вони голосують, і знають, чому вони це роблять.
Звичайно.
Абсолютно точно.
Звичайно. І
А тільки не договорять один важливий момент, да, про 22%, які можуть збільшуватися, і про те, як це сплачувати потім. Як ці кредити будуть, хто їх буде потім сплачувати.
ми з вами, одесити, наші діти, ми всі це сплачуємо, тому що кредит на 3 роки, як швидко вони будуть його погашати. Але саме цікаве, що зверніть, будь ласка, увагу, сума взята на ту суму, на яку фактично було збільшений штат. Штат Одеської міської ради, виконавчого комітету і, звичайно, на оплату праці пішло, на винагороди.
Угу, угу.
І це теж виникає здивування, що на сьогоднішній день нам потрібно було сказати громаді, вийти як лідер, як мер міста, сказати, що ми навпаки економимо.
Ви серйозно? Ну це взагалі, це
І принцип бюджетування нашого міста буде єдиним. Все на армію і все на захист громади. Ми за ці страшні 3 роки повномасштабного вторгнення цього не побачили. На армію протести, ці матері і жінки виходять, вибивають кожну суму. А щодо безпеки, то ми бачимо з вами, укриттів недостатньо. Вони навіть, бачите, не облаштовані оцими системами. Щодо зеленої енергетики теж провалено. І таким чином я вважаю, що на сьогоднішній день немає чим пишатися нам з вами, тому що ми вибрали в управління нашим містом людей непрофесійних і, звичайно, нечесних. Тому одеситам прийдеться, звичайно, десь собі, да, я так це називаю, ми втрачаємо місто, ми втрачаємо майбутнє. Тому що коли ми в боргову яму себе закидуємо, це значить, ми не розвиваємося. А не розвиваючись, ми не маємо успіху.
навпаки.
Бо якщо і приклад інших міст брати, то ми бачимо, що там все ж таки іде робота на те, щоб через свою репутацію дійсно залучати міжнародних партнерів, отримувати кредити, працювати з міжнародними інституціями, такі, як я вже сказала, і, звичайно, створювати робочі місця і розвивати місто. Між тим, я вже говорила, що вважаю, коли ми беремо такий перелік не інвестиційних проєктів, а латання дир, проблем, які існують, які могли б бути вирішені інакшим чином, це, звичайно, говорить ще про те, що всі ці 12 років, 12 рік управління, не було стратегії розвитку міста, і все це приймалося хаотично. Тим більше місто мало б заробляти, навіть до війни ми будемо говорити. Заробляти яким чином? Земельні ділянки повинні були виставлятися через аукціон за найвищою ціною, а цього не відбувалося. Як і не відбувається зараз. Хоча я розумію, що війна внесла свої корективи і не так багато сюди йде інвесторів для того, щоб купувати.
Ну так, зараз так, зараз останні 3 роки.
Да, але між тим будівництво потрошечки йде, і будівництво йде по тим самим схемам. Є, знаєте, приміщення на 60 квадратів, а гектарами забираємо у громади. Це ненормально. І ця політика мала бути змінена. Тому це перше питання таке скандальне, але, бачите, воно пройшло тихо. І мені здається, що акцент був перенесений не на кредит зараз в СМІ, а на, нагадайте мені, туалетну схему, яка з'явилася, яка теж є кричущою.
Угу.
А мені б хотілося, щоб ми більше людям пояснили, які об'єкти зайшли в кредит і чи є ці, і чи потрібно на них було брати такі гроші. І оце треба людям пояснювати.
Так, пояснюємо і бачите, ви це все розкладаєте по поличках, але просто сьогодні ну, не можна вже нічого зробити, я так розумію. Так, тобто просто сьогодні його вже взяли, все.
Звичайно, вже взяли все.
Ну, тобто, да,
Одесити обрали своїх представників, які не є суб'єктами, да, а є об'єктами, я їх так вже називаю, тому що вони є пристосуванцями і невільними.
це на про майбутнє, так? Це на про, так.
Тому вони так голосують. Між тим, я хочу ще зазначити, от дивіться, щодо медобладнання. Там 10-та, 11-та лікарня, куди багато різних медичних, медичного обладнання буде закуповуватися за цей кредит.
Угу.
А між тим, ми знову ж таки не проговарюємо, а чи стали автономними Ну, главврачі зараз ми по-старому, менеджери цих лікарень, чи можуть вони приймати рішення?
Угу.
Я хочу сказати ні, тому що там теж діє схема. От що департамент захотів, де з якими лікарнями вони в дружніх стосунках, тоді ми будемо.
Ті отримують, так.
Звичайно, а хочу нагадати, що в єврейській клініці, лікарні нашій, це лікарня номер 1 зараз, дуже давно було створено, був ремонт, реконструкція, бо це пам'ятка, був ремонт під приміщення під ангіограф, ангіографа там досі немає.
Я про це теж чула, так. Угу.
А ми знаємо з вами, що це захворювання серцево-судинної системи вимагало, звичайно, яке потрібно, але в цьому списку я його не знайшла.
Угу. Це найперше обладнання, яке має бути, так.
Між тим ми знищили, я називаю, тому що я вважаю, що громада, медичний кластер мав би об'єднатися, захистити клініку Олейнікової, де лікували серцево-судинні захворювання, і вона була достатньо потужною, і треба просто змінити було менеджера, зробити її оновленою, залучити туди наших спеціалістів з Києва, і все б ми б змогли б, знаєте, зайняти хоч нішу в цьому. А так ми втратили медичний кластер, Львів його забрав, ми втратили туристичний кластер, Львів його забрав, ми втрачаємо культуру, тому що ось Гомін звучить неймовірний гурт Гомін, а у нас є класні, цікаві гурти, але їх треба ж підтримувати, їх треба фінансувати, їм треба допомагати. І я не хочу чути, що коли йде війна, то культура це...
Ні, насправді, знаєте, це могло спрацювати, можливо, перші півроку війни, коли почалося повномасштабне вторгнення, так, а зараз це вже не спрацьовує, тому що всі, хто хоче працювати на майбутнє, вони працюють на майбутнє. І, до речі, працюють начебто так, як наближаючи це майбутнє. Ну, тобто мирне майбутнє все одно, рано чи пізно ми розуміємо, що це станеться і війна закінчиться.
Це, звичайно, слухайте, це питання просвіти, це питання ідеології, свідомості нашої, нашого вибору, нашої відповідальності.
Тому це...
Я хочу сказати, якщо ви дозволите, сьогодні був виконком, і є в цій купі гарних новин гарна новина, яку дуже довго чекала інтелектуальна спільнота міста. Прийняли на кінець рішення про проведення всеукраїнського конкурсу на спорудження і встановлення пам'ятника Лесі Українці.
Угу.
Тому в вересні місяці буде оголошено цей конкурс. Треба слідкувати за оголошенням, він на півроку, де я вже анонсую, запрошую всіх скульпторів, найкращих скульпторів України доєднатися до цього конкурсу, прийняти в ньому участь і надати нам найкращі пам'ятники нашій видатній поетесі Лесі Українці Лариси Косач.
Да, дуже несправедливо, що ми його не маємо, так і досі не маємо.
Так, звичайно, ми так довго йшли до цього.
Слухайте, ну ми в історичному плані теж хотілося б, що на цій позачерговій сесії ще було прийнято? Програми про збереження історичних пам'яток, так, так.
Так, у нас була на кінець то прийнята ця програма, але я хочу сказати, були проведені громадські слухання, вони були проведені 15 серпня.
Що там? Що там за змістом? Так? Угу.
Мені дуже боляче, що одесити не цікавляться, тому що на цих громадських слуханнях прийняло участь від громадськості 8 чоловік, це зі мною.
Угу.
Пропозицій було недостатньо, звичайно, тому що нас мало, але вони були достатньо конструктивні. Це з позиції того, що ця програма була зосереджена виключно тільки на історичний ареал зони ЮНЕСКО, а все ж таки ми повинні не забувати, що в нас є інші історичні ареали. Недостатньо коштів виділили на облікову документацію пам'яток, які ми вновь виявляємо, не знаю, вибачте, українською.
Так.
Ми повинні перейматися безпосередньо тому, щоб відновлювати і зруйновані пам'ятки культурної спадщини. І незважаючи на те, що нам говорять, що немає алгоритму, він все одно є, на нього треба виділяти фінансування, розробляти наукову проєктну документацію для того, щоб робити ці відновлення. І тому була запропонована мною і ще іншими навіть нашими мешканцями, представники були ОСББ, з приводу співфінансування, щоб ми мали співфінансування як на розробку науково-проєктної документації, бо без неї ми не зможемо відновлювати, так і на саме фінансування.
Угу.
Це може бути 70 на 30, це все треба обговорювати. Між тим, звичайно, ці питання, вони не знайшли свого відображення в програмі. Я буду, звичайно, далі намагатися пояснювати, що без цього ми не знайдемо підтримки. І, знаєте, це ж і питання просвітництва, тому що у нас мешканці чомусь вирішили, що їх власність закінчується порогом їхньої квартири.
Угу.
Але ж це не так. Навіть довідник на кінець, я 7 років там вимагала, щоб був розроблений довідник поведінки в історичному середовищі. Це для всіх нас, для просвіти, щоб ми зрозуміли, що можна в наших пам'ятках робити, що не можна. І, звичайно, яким чином це можна робити, щоб люди доєднувалися. Тому окремим заходом я запропонувала внести захід про те, щоб ми фінансували теж за рахунок співфінансування реставрацію брам, дверей, вікон і балконів.
Угу.
Тому, ну, я розумію, що на все коштів не вистачить, але якщо б ми це впроваджували ще в 2017 році, бо це була ініціатива мною ще тоді проголошена і запропонована, то за цей час, да, ми б з вами...
То багато чого могли б врятувати до цього часу, так. А до речі, так, от ви почали цю тему, і хочеться ще одне питання стосовно збереження історичного центру взагалі Мені здається, можливо, мені здається, я не чую взагалі якихось запланованих на найближчий час робіт, які будуть направлені саме на те, щоб зберігати, бо ми його втрачаємо, власне, і всі констатують цей факт, що ми його втрачаємо, і всі потім кажуть, що так, з одного боку війна, то зараз це все не на часі, тому що дуже все непевно, так, з одного, з іншого боку, не робиться нічого, тому що не робиться нічого, так, а поступово ми бачимо, що історичний центр міста, ми просто на наших очах він руйнується. Окрім прильотів, я зараз не про прильоти.
Звичайно, так він руйнувався і до
Він вже кілька десятків років руйнується, звісно, зрозуміло, але ж це все більш, більш, більш активізується цей процес.
повномасштабного вторгнення. І, звичайно, і тут згадайте будинок Магнера. Люди готові були доєднатися, вони просили розробити науково-проєктну документацію.
Так.
Галочку поставили, в програму адресу занесли, а фінансування не дали. І так же із року в рік, розумієте? Тому що будинок Магнера – це проблема не тільки те, що там 70 років не робився капітальний ремонт, а це проблема те, що поряд пам'ятка національного значення будинок Фука на сьогоднішній день повністю фактично зруйнований і не проведена консервація, тому що якісь дуже серйозні люди в Києві є власниками, їх покривають на всіх рівнях. І прокуратуру я навіть писала, кримінальна справа відкрита, а вона не рухається. Тому
А, так, ще оце питання, що все вирішується не тут, а в Києві.
ні, це навмисно, це не можна так сказати.
Ну, от я хочу вам поставити це питання.
Ні, все починається з землі.
Як так може бути логічно? Ну, все ж тут, вдома, так.
Так, все починається з землі. Будинок Магнера – це пам'ятка місцевого значення. Якщо не говорити, забути про Фука, місцевого значення. 70 років ніхто там нічого не робив. Зараз там все валиться, плюс додавалося в будинок Фука і зняли повністю ж кришу, не законсервували, все в ганебному стані, кожний день це вже років 20 чи 30, всіх на виду.
Угу.
Банером завісили і сказали, у нас все прекрасно. Ні, у нас не прекрасно.
Угу.
Для цього треба не кредити брати, а заробляти. І ну, заробляти, я маю на увазі, бюджет має наповнюватися і ефективно витрачатись.
Угу.
Коли він є неефективним, тоді, звичайно, коштів ні на що не буде. І менше красти, <laughs> тому що ми бачимо після генераторів, після всіх цих туалетів за завищені кошториси. Це ж навіть науково-проєктна документація, яка розробляється, а потім починаються реставраційні роботи, кошторис в 2 рази більший. А так не може бути.
Слушайте, ну про туалети, слухайте, це взагалі-то, так?
Це біда, слухайте, це біда нашого суспільства.
Це дуже сумно, це дуже сумно.
І бачите, депутати ж проголосували. Ну навіщо ви голосуєте? Ми іноді, звичайно, вони там підсовують, можливо, все не встигаємо, але це не виправдання.
А як це прописано було саме?
Слухайте, це вони на бюджетній комісії, вони відбувається як? Департамент подає свою заявку.
Як це виглядає? Да, так.
Виглядає так, подають заявку, потрібно. Зараз одесити кажуть, да, нам треба туалети.
Угу.
Да, і ми кажемо, що потрібно.
Так, треба, ніхто ж не суперечить.
Ніхто ж не... Але далі іде що? Кошторис малюється вже без депутатів.
Угу.
Вони вже собі суму намалювали, викинули в тендер, на тендерну пропозицію, і далі кримінальне, і далі правоохоронні органи повинні працювати. Якщо вони побачать там завищені на матеріали, але це треба бути слідчими, розумієте?
Угу. Угу.
Тобто фактично я повинна не працювати, ви теж. Я викладач, ви журналіст, да? Ми все повинні кинути і сидіти в тендерах.
І слідкувати за цим всім, так.
В антимонопольний. А давайте зараз згадаємо фабрика смаку.
Угу.
Я якраз не хватило в мене моїх сил на фабрику смаку. Це монополіст, який забрав всі лікарні, всі школи, неякісне, невкусне, несмачне харчування, бо моя дитина в школі цим це не їсть. Вона каже, це неможливо їсти.
Угу.
Навіщо, коли в нас прекрасні були їдальні? Їх треба було що? Модернізувати. Перша леді запустила неймовірно прекрасну програму. Запустити і харчувати наших дітей без цієї фабрики смаку. Все робиться під своїх, для своїх, під схеми і не для громади.
Боже, я хочу якийсь позитив від вас почати, <laughs> розумієте, я розумію, що, ну, так, як воно є, так, але...
Позитив, ми є захищеними на сьогоднішній день збройними. Наші Збройні сили України захищають.
А позитив те, що наші хлопці і дівчата стоять там, так, продовжують свою роботу і роблять її якісно. Оце, напевно, і є позитив, так.
Звичайно, це саме головне. Да, неймовірний біль, бо ми з Києвом, з родинами, які втратили своїх дітей, близьких, мої співчуття. Одесі зараз щастить, що нас не атакують, але ж ненадовго.
Ну, це тимчасово, ми всі розуміємо, так, сьогодні дуже-дуже потерпав Київ, так, на жаль, на жаль.
Ми розуміємо, що й Одеса. Так, тому ми захищені, бо є у нас Збройні Сили України. Нам треба їм допомагати, їх підтримувати. Наші хлопці там, а ми з ними. Тримаємо фронт тут.
Так, кожен працює на своєму місці. Я вам дуже дякую. Ольга Квасніцька, депутатка Одеської міської ради, була сьогодні в нашій студії.
Дякую вам.
Трошечки підбили підсумки позачергової сесії Одеської міськради. Вони невтішні, але маємо те, що маємо на сьогодні, і це не означає, що про це не потрібно говорити. Так, все
Це наша відповідальність.
одно це робота, так, і кожен має займатися своєю роботою, а ми будемо сподіватися на те, що ви слідкуєте, ну, ми з свого боку теж продовжуємо за цим слідкувати і принаймні про це повідомляти.
Так. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам, побачимося на Першому міському.